Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам класні харківські прикраси з приміркою. Я їх зняла вчора ще, але не мала фізичної змоги зняти ще й примірку, тому виходить воно тільки сьогодні. Але там такі прикраси, що вони були варті, щоб ви трошки почекали.
Дівчата, почну з ось такого королівського комплекту з цирконієм в кольорі рубін, 19 розмір каблучки в наявності, інші можливо замовити. Ну, розкішно виглядає. Камінчики можуть бути інші, я колись бачила блакитні дуже гарно, можливо, ще якісь, але це все треба уточнювати. Дивіться, вага сережок тут 12,60, ось така застібка. Такий він дуже ефектний, камінці нереально гарні. Каблучка 2,4 на 4,3 см, довжина сережки 6,2 см. В каблучці ось така шинка, за вагою вона 9,72 грами. Вартість такого комплекту 4500 гривень, 107 доларів.
Тут взагалі, думаю, мої коментарі будуть зайві, сидить розкішно, колір також супер.
Тепер, дівчата, ось такий оригінальний сет з натуральним малахітом, дуже рекомендую. Він такий середнього розміру, не дуже важкий, камінчики дуже гарні з горизонтальними полосочками. Вага сережок 12,30, каблучка 19 розмір, 8 грам за вагою. Англійська застібка. Погодьтесь, дуже гарний. А каблучка 1,2 на 1,5 см, довжина сережки 3,2 см. Вартість комплекту 3950 гривень, 94 долари.
Ось так, дивіться, акуратно цей сет сидить. На кожен день супер варіант.
Тепер, дівчата, комплектик з аметистом, каблучка 19,5 і підвіска. Дуже гарні камінчики, подекуди мають природні ось такі скольчики, їх небагато. Покажу вам зараз. Бачите, ось, це на носку ніяк не впливає, часто таке в натуральних камінчиках може бути, одразу показую. Трошечки, можливо, темніше каблучка, але колір нереальний в обох. Каблучка 25 майже грам за вагою, 3 на 4 см розмір камінчику. Ще можна браслет з таким самим великим камінням замовити. Підвісочка вага 24 грами, можна під чорний шкіряний жгут, таке вушко. В житті трошечки вони світліші, мені здається, ніж на відео, дуже гарні. Довжина з вушком виходить 6 см.
Вартість каблучки 2310 гривень 55 доларів і підвіска 2185 гривень 52 долари.
Так, ця краса без сережок, але все одно покажу примірку, ну, для розуміння також їх розмірів цих прикрас. Колір фантастика. Шкода, що ви вживу не бачите. Так, зблизенько, вище, на жаль, не можу стати. Так камеру встановила, але думаю, вам видно.
Дівчата, ще один крутезний комплект з ось такими великими бубликами зеленого агату. Він не легенький, але дуже красиво, подивіться. Вага сережок майже 30 грам, 15 грам сережка, повторюсь, не легенький, але модель така досить ефектна, можливо, не на кожен день, але в мене є дівчата, котрі таку вагу спокійно носять, тому це моделька для вас. Дивіться, тут діаметр агату 4 см, довжина загальна з верхівкою 6 см. Дуже гарний колір каміння. Підвісочка 24 грами за вагою, ось таке вушко, можна також під шкіряний жгут. Тут діаметр 5 см, довжина 6,2. Дівчата, вартість такого комплекту виходить 3865 гривень 92 долари.
Так, дівчата, зелений агат, подивіться, сидить прекрасно, незважаючи на вагу, ніде нічого не відтягує, дивіться ближче. Звісно, вага відчувається, але ну, це не приносить якийсь дискомфорт. Довгий час, можливо, не поносиш, але на вихід або на кілька годин може бути. Тим паче, що це, ну, індивідуально все, хто звик носити таку вагу, тому взагалі не буде проблем. Кулон дуже класно разом виглядає, так габаритненько, дивіться, відійду для розуміння масштабу. Дуже гарний сет.
Тепер, дівчата, дуже симпатичний комплект з штучною бірюзою, з такою сітчатою. Вона не класична блакитна, а така зелененька. 17,5 розмір каблучки в наявності і браслетик в довжині 19,5 см. Можна разом, можна окремо брати, і також інші розміри каблучок можна замовити. Дуже такий, знаєте, спокійний, приємний колір. Я б його, напевно, навіть м'ятним назвала. Вага сережок 7,74 легенькі, застібка. Довжина сережки 3,7 см, каблучка 1,3 на 1,8. Одразу по вартості скажу, каблучка і сережки 2400 гривень, 57 доларів. Браслетик 21,76 за вагою, 19,5 см. Застібка карабін, під замовлення можна іншу довжину.
Підійде, дівчата, на ручку десь сантиметрів 18, 17,5-18. Вартість браслету 3990 гривень, 95 доларів.
І цей комплектик дуже симпатичний. Браслет на мене завеликий, тримаю рукою, але, думаю, все зрозуміло.
Тепер, дівчата, ось такий дуже оригінальний комплектик з димчатим кварцем, 18,5 розмір в наявності. Дівчата, крім каблучки і сережок, є ось таке кольє, але мені дуже важко його показати одночасно, тому роздивимось окремо, але разом все це просто супер виглядає. Вага сережок 14,91 за вагою, застібка, камінчики ограньовані, дуже красивий колір. В каблучці трошки більшого вони діаметру, 1,1 см, в сережках 9 мм. Загальна довжина сережки 7,5 см. Каблучка 5,73. Скажу вам одразу по вартості: каблучка плюс сережки 4540 гривень, 108 доларів. Дівчата, і все одно неможливо показати його на руці гарно, тому я далі з примірочкою все зроблю. Давайте поки по характеристикам пройдемось. 50 см довжина, вага 42,5 грами. Центральний камінчик величенький, як в каблучці 1,1, і дрібненький по 9 мм підвісні. Також біля застібки тут ось такі монетки йдуть. Застібка карабін. Дівчата, вартість такого кольє буде 8400 гривень, 200 доларів. Річ неймовірна, забирайте.
І ось ці красунчики поближче, дивіться, які гарні камінці. Ну і, звісно, кольє, на відміну від руки, тут воно так гарно тримає форму. Дуже ніжне.
Тепер, дівчата, маю декілька прикрас. Ось такий комплектик з авантюрином Ніч Каїру, 21 розмір. Тут каблучка і підвіска. Також сюди можу запропонувати ось таку широку каблучку в 20 розмірі, таку саму, як верхівочка в підвісці. І є ще сережки, також такі широченькі. Можна все брати окремо або разом, комбінувати, все на ваш смак, просто показую варіанти. Давайте окремо роздивимось, але спершу подивіться на це каміння. Це дуже красиво, темно-сині камінці з просто мільйоном блискіток. Каблучка, повторюсь, 21 розмір в наявності, вага майже 25 грам. Ще з таким великим камінням може бути браслет. Сережок ні, а ось браслетик можуть зробити. 4 см в діаметрі. Вартість 2775 гривень, 66 доларів. Підвіска 26 грам за вагою, також під жгутик гарно буде.
Довжина з вушком 7 см. Вартість 2730 гривень 65 доларів. Так, і цей сет без каміння показую. Каблучка в 20 розмірі, досить така широка, 1,7 см. Сережка 1,5 на 2,3. А вага в сережок 8,86 на англійській застібці. По вартості каблучка 1345 гривень 32 долари і сережки 1390 гривень 33 долари. Досить він бюджетний.
Дівчата, цих красунчиків одягла всіх разом. Дивіться, каблучка, підвіска і цей сет. Ось так сережки перекликаються з верхівочкою підвіски і каблучка, дивіться, яка краса.
Ще, дівчата, є подібний сет, але вужчий з каблучкою 19,5. Тут ширина 1 см в неї. А за вагою сережки 6,5 грам, також застібка, і каблучка 4,80 за вагою. Довжина сережки 2 см. Чудовий базовий комплектик. По вартості каблучка 840 гривень 20 доларів і сережки 1135 гривень 27 доларів.
По цьому комплекту мала сумніви, бо мені такі сережки зазвичай не дуже пасують, в плані вони якось вперед завалюються, але тут непогано, дивіться.
Ще є в наявності без каміння ось такий оригінальний сет в 20 розмірі. Такі тут начебто і етномотиви є. Оригінальний. Вага сережок 19,84, англійська застібка. Каблучка 11 грам. Діаметр 2,5 см. По вартості 1600 гривень 38 доларів. Довжина сережок 7,5 см, вартість 2690 гривень 64 долари. І підвісочка 10-15 за вагою, вушко, довжина 6,4. По вартості 1470 гривень 35 доларів.
Цей, знаєте, в примірочці для мене по-новому відкрився, якось так він освіжає образ, я не знаю, як правильно описати. Він не дрібний, не такий, знаєте, суперелегантний, але неймовірно виглядає. Я думаю, ви згодні зі мною будете.
На каучуковому жгутику гарно підвісочка сидить, на мені 50 см довжина.
Останнє, що покажу, ось такий симпатичний сет з перламутровими листочками, сережки і підвіска. Вони такого світло-карамельного кольору, дуже гарні. Підвіска 3,10, за вагою сережки 6,98 на англійській застібці. Раніше такі ще з чорним перламутром приходили, можливо, і зараз можна замовити. Кого цікавить, пишіть. Сережки довжина 4 см, підвіска 3,5. І чудова вартість у комплекту 1470 гривень, 35 доларів.
Так, і ось ці ніжні перламутрики, подивіться, як виблискують на світлі, супер. Також з цим жгутиком приміряла.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!